А ось і нова казочка «Білоччині турботи». У великому і зеленому лісі, де сонце завжди пробивається крізь густу зелень, а пташки співають веселі пісні, жила-була маленька білочка на ім'я Белла. Вона була не простою білочкою, вона була справжньою майстриною у стрибках з гілки на гілку. Що б не трапилося, Белла завжди мала гарний настрій та знаходила вихід із будь-якої ситуації, навіть якщо це не означало, що їй доведеться дотягнутися до останнього горіха, який завис на найвищій гілці. Одного ранку, коли білочка прокинулася, вона вирішила, що сьогодні обов'язково знайде найбільший горіх у лісі. «Сьогодні я стану королевою горіхів», – сказала вона сама собі, потираючи лапки від хвилювання. Яка мрія була у Белли? Але ліс, як завжди, був повний несподіванок. Наступивши на гілку, Белла раптом почула дивний звук «біп-біп». Виявилося, що це був маленький червоний автомобільчик, який, здається, загубився від свого власника. Він мчався лісом, немов яскрава блискавка, і, зупинившись біля дерева, запитав: «Гей, білочко, тобі не потрібна допомога?» «Звісно, потрібна. Ти ж бачиш, я на полюванні за горіхами», – відповіла Белла, злегка здивовано дивлячись на незвичний транспорт. «Чим я можу допомогти тобі? Хочеш, я допоможу привезти твій найбільший горіх», – сказав він. Знадобиться така допомога Беллі, як гадаєш? Я можу тебе підвести до місця, де росте найбільший горіх у лісі, але спершу допоможи мені знайти мого власника, сказав автомобільчик. Белла, звичайно, погодилася. Вона залізла на найвищу гілку дуба і роздивилася навколо. «Давай я покажу тобі шлях до мудрого дуба». Так почалася їхня пригода. Вони проїхали повз струмочки, де рибки влаштували справжні танці, і через галявини, де зайці влаштували перегони. Нарешті автомобільчик зупинився біля старого дуба. «Це мій друг, Дубчик. Він знає завжди, де мій господар», – радісно закричав автомобільчик. «Привіт, Дубчику», – привіталася Белла. «Ти не бачив, куди подівся його друг?» Як гадаєш, знайдеться друг автомобільчика?
Звичайно, бачив. Він забіг до мишачої хатинки з великими сирами, відповів Дубчик з усмішкою. Сири? Я б теж не відмовилася. Скажи, де вона? Запитала Белла, адже слово «сир» звучало дуже смачно. Прямо через міст, зліва, підказав Дубчик. Вони поїхали через міст, але раптом щось біле пронеслося повз них. Це був пухнастий кіт на ім'я Мурчик. Він, як завжди, спав на сонечку, коли раптом прокинувся і почав гратися з пір'їнкою. «Привіт, Мурчику!» – гукнула Белла. «Ти випадково не бачив нашого друга?» «Не бачив, але можу допомогти вам знайти його, якщо ви зловите мене. Я допоможу», – весело загукав кіт. Чому кіт відразу не надав свою допомогу? Це ж нечесно, сміялася Белла. Але добре, спробую. Вона стрибнула, намагаючись дістати кота, але той був занадто швидким. Врешті-решт, Белла влаштувала справжнісіньку гонку, змагаючись за право отримати інформацію. Мурчик, сміючись, втік до найближчого дерева. Коли Белла нарешті дісталася до нього, вона запитала: «Ти готовий дізнатися, де наш друг?» «Гаразд, гаразд», – відповів Мурчик, сміючись. Він пішов до мишачої хатинки, але ще зупинився по дорозі за горіхами. О, це смачне слово «горіх»! Чи захоче білочка знову витрачати час на пошуки друга автомобільчика? Горіхами? – вигукнула Белла. Це ж моя мета! Вони продовжили шлях і нарешті добралися до мишачої хатинки. Біля дверей їх зустріла весела сім'я мишей, які святкували свій день народження. «Заходьте, у нас багато смачних сирів», – закликала одна з мишей. Тут святкував і господар автомобільчика, який дуже зрадів його появі. Він подякував Беллі за допомогу. Белла з Мурчиком заглянули всередину, а автомобільчик залишився ззовні. Всі миші танцювали і сміялися, а на столі стояли величезні шматки сиру. «О, це справжній бенкет!» – вигукнула білочка. «Можемо поїсти трохи сиру, але спершу привітаємо іменинників зі святом», – запропонував кіт.
Так вони разом танцювали, жартували і веселилися. Белла дізналася, що взаємодопомога і щастя від спільної роботи важливіші за будь-які горіхи. Після святкування миші подарували їй великий горіх і шматок сиру. "Дякую, друзі", – сказала Белла, а автомобільчик допоміг довести їй свої подарунки додому. "Сьогодні я навчилася, що справжня радість в тому, щоб ділитися щасливими моментами з друзями". Коли вона повернулася додому, то зрозуміла, що найбільший горіх – це не той, що вона намагалася знайти, а ті миті, які вона провела з новими друзями. І так, з посмішкою на обличчі, білочка Белла заснула, мріючи про нові пригоди, які чекають на неї попереду. І з того часу, кожного разу, коли вона почула бі-біп у лісі, знала, що це нова пригода та нові друзі, які чекають на неї. А горіхи? Вони завжди були, але найцінніше – це друзі, яких вона знайшла, коли дбала про інших, а не про себе. Це кінець. Придумай продовження пригод Белли та її друзів.